Всім привіт! <laughs> З вами я. Уху! Ira Texas. Я працюю вже другий тиждень. Ну, вже сьогодні буде тиждень, як я працюю в новому будинку. Ось він тут за моєю спиною. Отак він виглядає. Оце виглядає зовсім новий neighborhood. Деякі будинки вже здані, вже куплені. Але ось тут у мене за спиною є поряд ще будинок, який ніким не куплений. От так він виглядає. Бачите? Тут ще купа сміття, там всередині видно. Он, дивіться. І он там навіть видно мене в склі, як я то все знімаю. Бачите, видно, що там всередині знаходиться. Не зачинений повністю гараж, ще є цегла, ще багато всяких матеріалів. До речі, у них там можна піти трошечки взяти собі пісочку, якщо потрібно. Якщо мені за це не настукають в бубін. От тут є такий будівний пісок для будування. От він, бачите? А я все шукала, бігала, де б мені пісочку взяти, де б мені пісочку. І я вам зараз покажу, як виглядає будинок із середини, який тільки, до речі, коли вони будуються, от бачите, тут ось туалет відразу є, біотуалети, які для цих будівельників. І давайте я вам покажу, як виглядає дім із середини. Відразу хочу сказати, кинути такий спойлер, що тут були вже готовий дім, тобто ви можете заїжджати в такий дім, купувати, заїжджати і, в принципі, жити. Але власники цього будинку, мої замовники, вони захотіли все-таки змінити ламінат, вони захотіли змінити ковролін. А, тож, давайте я вам покажу, що там всередині. Секунда філософії. Я завжди засуджувала людей, які вдягали під тапці, шльопанці, під відкриті пальці вдягали носки. І от нарешті це дійшло й до мене. Тобто <laughs> я, бачите, в носках і в шльопанцях, тому що зараз в Техасі трошки прохолодніше, бо зима. І оці тапці мені дуже зручні, тому що в них товста підошва, і я, мені не холодно в ноги стояти на бетоні. Отак виглядає новий будинок. От, він не побудований з каміння, це все декоровано. Це каміння, це воно декороване. Це вже декор, а будинок виглядає трохи по-іншому, коли ви його будуєте. І давайте з вами зайдемо і подивимося, що там всередині. Для чого потрібен цей коридор, я не знаю. Він не жилий, просто собі такий коридор. Так, відкриваємо двері, дивимося, що у нас всередині. Значить, спочатку тут кругом лежав а, ламінат на підлозі, але замовники, власники цього будинку, вони захотіли зняти цей ламінат і покласти той, який їм потрібен, більш дорогий, більш, більш класний. Тому кругом ламінат. Тут лежав не ламінат, тут лежав ковролін. Його теж зняли, будуть класти інший ковролін. Це буде дитяча кімната.
Власниця перефарбувала стіни, бачите, в такий дитячий блідно-рожевий. З вибором кольорів у нас з нею була ціла довга епопея. Але врешті-решт людина заспокоїлась. Вона підібрала ті кольори, ми підібрали з нею ті кольори, які вона хотіла. І вона пофарбувала сама своїми руками все. Це така була героїчна робота насправді. Важка, вона працювала тут цілий тиждень і вона зекономила своїй сім'ї. Вона зекономила десь порядка чотирьох-п'яти тисяч доларів, сама пофарбувавши всі стіни. Вона у мене замовила от розпис однієї стіни. Тут буде стояти дитяче ліжко. Це буде кімната однієї з її дочок, це буде молодшої кімната. І ви бачите, що я роблю зараз на стінах отакий от розпис. Трошечки телефон прибріхує мій, прикрашає і додає інтенсивності. Насправді, а, кольори не такі інтенсивні і квіти не такі контрастні, квіти більш ніжні. Я спробую потім окремо ще зняти, щоб передати вам кольори цих квітів. От так це виглядає. От тут у нас <laughs> з вами купа моїх пензлів, тут купа матеріалів різних. Це все мені доводилося купувати. Ну, як доводилося, потрібно було купити. І все це підбиралося таким, знаєте, емпіричним шляхом, тому що для мене це зовсім нові матеріали. От, до речі, вони отак виглядають, ці пляшечки з акрилами. Я купувала самі прості, самі бюджетні в Walmart. Чого це воно в розфокусі, мені не зрозуміло. Ну да ладно. От, давайте так його поставлю, буде видно. Тобто одна така пляшечка коштує п'ятдесят вісім центів. Ну, я так нагреблась, як справжній художник. От, у мене ще дуже багато різних всяких прикольних матеріалів, які для малювання, якщо потрібно буде, я вже казала в своїх попередніх відео, напишіть мені слово «матеріали для розпису стін», я вам скину більш детальну інформацію або запишу більш детальне відео. Зараз не хочу саме цим грузити вас своїм розповіддю про технічні моменти. Як ви бачите, стіна має текстуру, тому мені прийшлось трошечки по... Ну, не помучитися, а трошки мені почалося, бо <laughs> мені трошки довелося попрацювати саме з технікою нанесення, тому що ту, яку я планувала техніку, вона не виправдала себе. Боже, ну прям чорне воно, ну такий не такий, він дуже ніжний насправді, ця квітка. От, е, мені потрібно було трошечки змінити саму техніку. Я відійшла від того, що я планувала. Так, зараз не про малюнок, зараз просто про устрій дому. Як я вже казала в своїх відео, у американців у них немає шаф. У них є, ну таких шаф, до яких ми звикли. У них є такі от шафи, які вбудовані В просто вбудовані в стіну такими нішами. І, на мій погляд, це дуже зручно, тому що в таку шафу влазить набагато більше всього. І покласти ви туди можете і повісити теж дуже багато. Так вона виглядає, там ще можна зробити антресолі. Так, ось що це таке, такий кольоровий килимочок? Ну, це насправді, хто займається ремонтами, то той знає, що це. Це така штука, яку підстилають під карпети, під ковролін. От тут у нас шматочок цього карпету. Бачите, тут я зробила такий справжній безлад художній. І, до речі, весь час, поки я це все малюю і малювала, я відчуваю себе якимсь, не знаю, чи Леонардо да Вінчі, чи ще якимсь художником, який от творить, розписує Сікстинську капелу. Тобто я себе відчула просто таким художником. Так, тут у нас туалет. В туалеті там не знімали е, плитку на підлозі, чи там, по-моєму, ні, по-моєму, там ламінат. Це інша кімната для іншої дочки, теж ще мала дитина. І тут я буду теж на стіні, на оцій, я теж буду малювати квіти. Ми ще до кінця не визначились, які, але я думаю, що я прийму рішення за всіх, як завжди. І тут у нас теж є гардероб. Бачите? Отак це виглядає все. Поїхали далі. Тут теж буде кластися новий ламінат, он там же частково він покладений. А, знову камірчина. Ну як же без камірчини? От, бачите, тут можна буде зимовий одяг вішати, зимове взуття там якесь класти. От, взагалі оця тема з комірчинками, вона досить таки цікава, як на мене. Мені дуже подобається такий підхід. Тут у нас з вами гараж. Ось дивіться. Оце гаражне приміщення. Он він. Тут зараз, звичайно, темнувато, але тут можна увімкнути світло, мені здається. Ось стоїть машина власниці цього дому. Там котел знаходиться. О, це все те, що ви вже купуєте, купуючи дім. Отут вихід є на горище. Ну, горище дуже таке умовне. І вже в них є побутова різна техніка, яку вони замовляли. І це йде в палети з ламінатом, і щиток. Це все вже ви з цим купуєте цей дім. Давайте я вимкну світло в гаражі, бо воно нам тут не потрібно. І ми підемо далі з вами. Це ще одна комірчина, де лежить їхня постіль, яку вони вже перевезли, але потім, я так думаю, що буде все мінятися. Це laundry, або, як ми кажемо, пральня. От, вчора привезли і встановили сушильну машину і пральну машину. Сушильна і пральна машина – це як такий must-have, який є в кожному американському домі. Вони не сушать свою білизну на дворі, тому що тут, хоча й дуже спекотно, <laughs> але все одно є така пилюка, яка Дає потім на одязі, на всьому осідає, на всій білизні, яку б ви попрали. Як ви бачите, тут вже трошки інший колір стін. Ми дуже довго підбирали ці кольори і вже просто здуріли від цих біжевих якихось відтінків. Але врешті-решт підібрали всі відтінки, які дуже гармоніють, гармонійно співпадають один з одним. Ця кімната – це буде а, робочий кабінет чоловіка, власників цього дому, тому що він працює в ай ті-сфері і він працює з дому, йому потрібна своя кімната. Ну, це дуже зручно. Як ви бачите, тут теж є отакий ще один шафа, ще одна є така вбудована в такій ніші. Так, у них дуже маленькі ділянки землі, і от з цієї, з цього вікна ви бачите вже інший будинок. От, в принципі, це теж типово для американських neighborhood ів, ну, принаймні для техаських, такі я бачила. У нас також а, деякі кімнати от просто впритул виходять на паркан іншого, вже іншої ділянки. Так, тут у нас кладеться зараз новий ламінат, він більш дорогий, він більш якісний. Ну, так захотіли господарі дому. Звичайно, в хаті трохи й mess, але вже, в принципі, якщо ви купили цей дім, то ви, в принципі, вже можете заїхати і жити. Це просто господарі цього дому, вони вирішили змінити підлогу, вони вирішили змінити ковроліни. У них ніде не буде ковролінів по їхній задумці, вони хочуть там якісь потім килими покласти в спальних кімнатах. А так вони не хочуть, щоб у них були ці килими. Це у нас велика така а, комірчина для продуктів. Тобто американці люблять собі робити запаси, от техасці, і отут кругом будуть всілякі крупи, і тобто, що ви всі ваші продукти, які не зберігаються в холодильнику, вони зберігаються отут. От там якісь ваші запаси, якісь, може, там смаколики, все що завгодно, все, що не псується. От, також уже готова була, оце, як вони кажуть, island, острів. Це якби така штука, де ви можете там і накрити, якщо у вас гості, це буде фуршетний варіант, ви тут можете собі викласти там якусь їжу. І також у вас вже є е- сантехніка. От. Бачите, у вас є кран, у вас є вже е, миюча, миючий простір, якби раковина. І, звичайно, у вас буде вже подрібнювач там вмонтований. Це ви все купуєте з цим. І от ви вмикаєте, кожен раз ви вмикаєте собі, як вам треба якісь рештки їжі пере, перемити, пере, пере те саме, то ви туди. Я не знаю, мені здається, що dishwasher, посудомийка, ось вона.
Ой, я її цілому висунула, sorry. Пончики це не входили, пончики це ми купили. Ой-ой-ой. От мені хазяйка дому скаже: "Ірочка, чим ти тут займалася, щоб ти посудомийку видвинула?" А також плитка покладена була вже, це ви купили з цим дім. Як я вже говорила, ви можете заїхати і відразу завести якісь свої меблі, і відразу жити тут. Тобто оцей cabinet, як вони кажуть, або кухонна оця стінка з самого простого матеріалу. А це, як то кажуть, у нас O S B, по-моєму. Ну, я не знаю точно. Мені здається, що це як O S B варіант. І тобто у вас вже така оця кухонний куточок. Ви можете цим користуватися, ви можете з цим жити. Якщо ви захочете собі врешті поміняти його, то ви можете його поміняти. Вчора привезли і встановили холодильник. А, холодильник вони вже купували за свої гроші. От, вони купили L G. Ну, такий от. А, холодильник — це таке собі святе місце для техасців, для американців. Тут обов'язково, ну, не в усіх холодильниках, але майже всі купують з фільтрами для води, п'ють воду не з крану, хоча, в принципі, можна пити воду з крану, але вони п'ють з такого фільтру, отак він перемикається, цей фільтр. От, бачите, це у вас великі куски льоду, це у вас просто, да Іра, да що ж таке? Це він так сам собі, це маленькі шматочки льоду, і посередині це буде просто вода. У нас така ж сама система. Але мені цей холодильник подобається навіть більше, ніж наш, тому що тут два однакові є відділення, дуже зручно. І е, морозильник внизу. Як на мене, то це більш ергономічно і більш зручно, тому що в нашому холодильнику чоловік, який купував, вибирав, він захотів саме такий. У нас одна половина зверху донизу — це звичайний е, рефрижератор, як вони кажуть, а refrigerator. А інша — це морозильник. У нас немає такої висувної. Ну, я думаю, що це і дорожче. А також є ще одна комірчинка. Ну, тут, бачите, вже вони тут поскладали дещо. Дещо то, що їм потрібно. Але це теж зручно, вони тут хочуть робити ніби як там бар у них буде чи ще щось. От, також є вже плита. От. Це теж було, я не знаю, Whirlpool, я не знаю, чи це була плита, яку вони замовили собі. А, я знаю, що є витяжка вже відразу, чи це їм надає вже, входить в ціну цього будинку. І окремо є така от стійка, де мікроволновка і де духовка. От, стосовно духовки, я теж не знаю, чи це вони замовляли вже під себе, але як ми перший раз приїхали на Estimate в цей дім, то тут вже були, була вся ця штука. І от ви бачите, що тут ще багато всіляких різних Поличок, але, як на мене, оті полички, вони досить непродуктивні, тому що туди ви щось запхнули і забули там те, що, те, що ви туди поклали. Також е, в цих будинках стоять датчики закритих, відкритих вікон. Я не знаю, ну мені так говорили, що є. Я просто не бачила сам датчик, але мені здається, що я вчора чула розмову, що ніби вони є. І на дверях також датчик стоїть, який реагує на відкриті, закриті двері. І воно під, під, потім під'єднується до а, цього, як це, господи боже мой, до системи, яка охороняє дім. Якщо якесь проникнення в дім, є відкриті двері, коли нема господарів, то спрацьовує цей датчик і там якісь тривога, чи я не знаю, що там спрацьовує, ну, тобто воно працює. Це не їхнє, це той, хто з нами працює тут, майстер, який робив, робить ламінат. Оця штука – це електронний, електричний камін. Він імітує справжній вогонь, тобто тут є на екрані, на дисплеї справжній вогонь, і також він може гріти. От, а, бачите, вже є частина ламінату, і мої чудові малинові носки, шкарпетки, перепрошую. От в цій стіні буде здоровенний телевізор, здоровенна плазма. Цю стіну я про неї зняла окреме відео, і хто захоче, той подивиться, як робиться дизайн з цієї стіни. Я хочу і можу нею тільки ще раз похвалитися і сказати, що це робилося моїми руками. Це не мій власний дизайн як розробка. Я подивилася, як це робиться, мені дуже сподобалося, і я вмовила таки клієнтів на цю, тобто я переконала, що це буде дуже гарно виглядати, і як ви бачите, дійсно, дизайн виглядає дуже гарно, хоча він ще і не закінчений. Оце ніша підкріплення для здоровенної плазми, а тут буде вмонтований сам, отут буде вмонтований сам а, цей електричний електронний камін. От. Великі вікна, ви бачите. Там господарі планують поставити якісь дивани, каучі. Тут багато у нас всякого різного ще сміття. Ну, не сміття, а тобто йде робочий процес. І йдемте далі, я вам покажу master bedroom, як вони тут кажуть, або спальню господарів. Так, ще один шаф, шафа ще одна. Бо я вам кажу, що американці як ті миші, канад... канадці, господи, ем, техасці, вони як ті миші. Вони люблять натягати собі все в дім і акумулювати речі. Так, отут у нас інший колір, як ви бачите, стін. А, спочатку всі стіни були і стелі були пофарбовані в білий, але господарка дому сказала, що вона категорично не хоче білий, він у неї чомусь асоціюється з лікарнею, тому вона своїми руками сама за тиждень перефарбувала весь будинок. Я вам так скажу, що вона дуже нервувалася, що вона не встигне, тому що першого числа їм вже треба сюди заїхати.
От, вона дуже нервувалася, дуже емоційна жінка. І спочатку я навіть думала, що я, може, відмовлюся від праці з нею, тому що вона дуже багато зі мною контактувала, дуже багато сумнівалася, дуже багато нервувалася і робила, як тут кажуть, таке тіліпал, тіліпачку таку робила. Але, ви знаєте, я від неї не відмовилася і я ні секунди не пошкодувала, тому що людина насправді виявилася дуже теплою, дуже такою, ну, емпатійною. І врешті-решт, коли вона побачила вже, що процес пішов, і вона побачила, як я малюю, як роблю ці текстури, наскільки я впевнена в тому, що я роблю, то вона вже тоді заспокоїлася. І зараз ми з нею дуже добре контактуємо, дуже класно спілкуємося. От, і вибирали з нею разом і кольори для цих фарб, для стіни, для всього. Я вважаю, що це класний дизайн такий. Тут у них буде ліжко. А, тобто він ніби як і світла кімната, але разом з тим вона може бути тіньовою, якщо там повісити якісь а, чи жалюзі. Зазвичай тут не використовують тюль, там, чи як ми гардини звикли, вони користуються жалюзями. Але це взагалі залежить тільки від того, хто як хоче робити своє, свою оселю. Також, бачите, вже готові є оці фени, як вони кажуть, а по-нашому вентилятори. От, а вони вже тут входять теж в вартість цього а, житла. Ага, ну це почати виключати сам фен і вентилятор, а можна його включити безпосередньо саме світло. Он, вентилятор я включила. А, то я, видно, коли смикала за ці штучки, то я виключила. О, от так от це світло. Але я знаю, що люстру вони будуть знімати, і цей фен звідти вони теж будуть прибирати, тому що вони казали, що не хочуть вони фен в бедрумі, їм нормально і без нього. Ну, знову ж таки, це від власника залежить. І тут у них відразу з спальні, відразу двері в їхній bedroom, як ви бачите, ой, bathroom, ну, ванну кімнату. Як ви бачите, от ви бачите також мене, я вам покажу піс. Хочуть вони міняти це плафони, які йшли вже в комплекті з освітлення з домом самим. Тобто всі оці тумбочки, це теж ви купуєте вже разом з будинком. Тобто воно вже є в будинку. От у вас всякі різні тут, все, що вам потрібно, там ключі від дому. Оскільки Ira тут жила, то в неї вже тиждень, то в неї тут уже свої там якісь щітки є, і то, і то. Так, це не відкривається, це просто фальш, фальш-панель. Це тумби, в які можна напхати всього, чого ви хочете для бедруму, що потрібно. І тут у нас є ванна, бачите, досить таки непоганий розмір. І є а, душ-кабіна окремо. Тобто ви можете або приймати собі душ, якщо вам потрібно швидко, якщо ви хочете поніжитися, то ви можете прийняти собі ванну.
Окремо звідси вихід в, в дзеркало, в Нарнію. Окремо вихід в туалет. От. Теж вона його перефарбувала, бачите, такий трошечки інший відтінок, якийсь такий, як для мене, як такий молочно-кремовий. Унітази теж були вже інстальовані, встановлені, тобто це теж входить в будинок дому. Тобто, коли я вам казала, що ви можете заходити і жити, я вас не обманювала. І тут також, вон, бачите, ще є одна шафка, куди ви можете свої там простирадла, якісь рушники класти і так далі, і тому подібне. Все, що вам захочеться. І врешті-решт у нас з вами дуже велика така гардеробна. Я б не сказала, що це шкаф, це саме гардеробна. А, як на мене, це дуже зручно, тому що вам не потрібно в тій шафі з ліхтариком щось вишукувати, а ви тут на полицях можете собі розмістити все, що вам потрібно. Там внизу може якийсь короткий одяг висіти, там, я не знаю, спідниці, якісь брюки на вішачках, все-все-все, що вам потрібно. Тут довгий одяг вішається, там, вона хоче з цього боку вишити свої плаття, там, ну, все, що вони захочуть. Тобто весь ваш одяг. А, і планує вона тут поставити собі такі комодики ще, не знаю, певно, що тут він буде, вона говорила. І там буде якась білизна лежати в тому комодику, носки, ну, тобто дрібні якісь речі, дрібний одяг. І є спеціальна отака от вже вмонтована полиця. Бачите, з багатьма маленькими, така зона з маленькими поличками. Сюди можна складати взуття в коробках або все, що ви захочете. Але я б сюди складала взуття. От. От так от виглядає цей дім. Виглядає він досить пристойно. А, ну, з яких матеріалів він будується, наскільки він якісний, що це не цегляна кладка там, і так далі, і тому подібне. Ну, в принципі, про це можна багато говорити. Але дивіться, у американців і у техасців в тому числі, у них така є фішка, я вже про це говорила неодноразово. Вони не затримуються довго на одному місці. Ну, у них вважається двадцять років дому це so much old house. Тобто вони все одно переїжджають, вони ці будинки продають, купують нові. Тобто у них постійно такі якісь процеси. Отак виглядає новий будинок, який тільки-но, тільки, я вам показувала всі будинки, які були до того. Я вам показувала, це були будинки не нові, які а, потребували реставрації якоїсь, ремонту і так далі, тому подібне. Цей будинок, в принципі, як я вам вже мільйон разів за сьогоднішнє відео сказала, вони, він такий, що ви можете заїхати, завести всі свої лахи, які вам потрібно, завести якісь свої... Давайте покажу вам ще трошечки backyard. Його небагато, але я покажу.
І жити вже тут своїм життям повноцінним, тобто при умові побутової техніки вже ви можете тут бути. Оце виглядає так backyard. Бачите, тут класно зроблено, тому що тут є таке маленьке патіо. А, от наші сусіди, ну їхні сусіди, вірніше, вони мають собі такі, як, ну, мають там гардини, я не буду їх знімати, бо це невічливо з мого боку. І дивіться, тут досить такий гарний клаптик землі. Ну, звичайно, ніякий город ви тут садити не будете, але тут можна дитячі якісь качельки покласти, там карусельки, що ви захочете. Якийсь батут, якусь зону відпочинку, і навіть там собі зробити, обладнати його так. Ну, басейн ви тут не викопаєте, <laughs> не викопаєте, але тут теж можна зробити дуже комфортну зону відпочинку. До речі, мені здається, що backyard навіть виглядає більшим, чим наш. І отут, бачите, залишили вони дерева. Ці дерева ростуть не один рік. Це вже такі дорослі дерева, дорослі техаські дуби. Оце дуб насправді. Його можна тільки, мабуть, що по корі дізнатися, що це дуб. А листочки маленькі. Про ці дуби я вже знімала відео, розповідала, хто захоче, той подивиться. Вони не ядовиті, вони звичайні. Але два дерева, два дорослих дерева на backyard і, це, я вам скажу, не хухри-мухри. Це така класна штука. Отам виведена, бачите, такий пипдик торчить, то вода виведена, тут можна шланг, можна буде це все поливати. Як ви бачите, квадратами постелена трава зараз, вона має прижитися вся. А потім далі або хазяїни самі собі будуть косити ту траву, або будуть наймати того, хто буде косити їм цю траву. І тут зазвичай американці ставлять от барбекю, бо ось газ виведений, до речі, от, щоб ви підключили цю машину барбекю, тому що для них це також must have, у кожного вдома має бути ця барбекюшниця. Так, ну отак виглядає весь дім. Я вам всім дякую за увагу. Дякую за те, що ви дивитеся мої відео. Всіх вас обняла. Бажаю всім миру. Ваша Ira Texas.